Нікколо Макіавеллі, Філософія влади та людської природи. Це сумнозвісне висловлювання призвело до заборони книги «Державець» і зробило Нікколо Макіавеллі одним із найбезпринципніших та безжальних фігур в історії. У тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році кардинал Реджинальд Пулял навіть заявив: Нікколо Макіавеллі – ворог усього людського роду. Макіавеллі радив правителям не робити те, що правильно з точки зору моралі, а робити те, що ефективно. Він вважав, що заради досягнення мети можна вдатися до зла, якщо воно служить справі. Маніпуляції, брехня, вбивство, навіть винищення цілих сімей, включно з дітьми, все це допускалося, якщо це зміцнювало владу правителя. Під цією похмурою, майже диявольською філософією, ховається глибоке розуміння людської природи. Макіавеллі оголив сувору реальність влади, і його ідеї, якими б жорсткими вони не були, застосовні і сьогодні, не тільки в політиці, але й у повсякденному житті. Що ж привело Макіавеллі до його філософії? Життя та епоха Макіавеллі. Нікколо Макіавеллі народився третього травня тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року у Флоренції, в епоху політичного хаосу. Італія в той час не була єдиною державою, це була мозаїка міст держав: Флоренція, Венеція, Мілан, Неаполь, Папська область, кожна з яких боролася за владу. Іноземні держави, такі як Франція та Іспанія, також намагалися завоювати італійські території. Флоренція занурилася в насильство. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році сім'я Медічі була вигнана, а республіка ледь трималася. Макіавеллі став свідком боротьби між знатними сім'ями, арміями, що продавали вірність за гроші. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році, невдовзі після страти Савонароли, монаха, що на короткий час захопив владу у Флоренції, Макіавеллі призначається главою другої канцелярії і займається зовнішньою політикою. Він спостерігає та бере участь в управлінні республікою на тлі італійських війн, у яких Франція та Іспанія борються за контроль над регіоном. Ці події формують його похмурий, але точний погляд на владу та політику. Коли у тисяча п'ятсот дванадцятому році Медічі повернулися до влади, Макіавеллі запідозрили у змові, катували і вислали.
Саме у вигнанні він пише свою головну роботу «Державець», сподіваючись повернути прихильність Лоренцо Медічі. Погляд Макіавеллі на людську природу. Про людей у цілому можна сказати, вони невдячні, лицемірні, боягузливі, жадібні. Доки ти їм вигідний, вони твої. Але як тільки ти потребуєш, вони відвернуться. Макіавеллі не дивився на людей крізь призму моралі. Він вважав, що людина за своєю природою егоїстична, брехлива і слабка. Тому, на його думку, правитель не повинен будувати свою владу на чеснотах, а повинен розуміти реальність і грати за її правилами. Саме цей реалізм зробив Макіавеллі скандальним, але й неймовірно точним. Його філософія звучить жорстоко, але якщо подивитися на історію та сучасність, чи не так усе і працює? Папа Олександр шостий та цинізм влади. Олександр шостий, який народився як Родріго Борджія у тисяча чотириста тридцять одному році, став символом свого часу. Його понтифікат з тисяча чотириста дев'яносто другого по тисяча п'ятсот третій рік ознаменувався не духовним служінням, а жорсткою політичною боротьбою та просуванням інтересів своєї родини. Він використовував владу заради посилення папської області, застосовуючи обман, інтриги і непотизм. Особливу протекцію він надавав своїм дітям Чезаре та Лукреції Борджія. Олександр шостий навіть використовував відлучення від церкви як зброю в особистих та політичних конфліктах. Спостерігаючи за цим, Нікколо Макіавеллі дійшов висновку: мораль і політика часто несумісні. Якщо людська природа дійсно настільки егоїстична і дволика, то це вимагає цинізму і жорсткості. Він прийшов до сумного висновку: завжди виходь з припущення, що тебе хочуть обдурити. Тоді ти захистишся і не будеш заскочений зненацька. Є одна фраза з інтернету, яка ніби створена за Макіавеллі: якщо в тебе кидають каміння, кидай у відповідь хліб, тільки з гранатою всередині. Для Макіавеллі успіх залежав від песимістичного погляду на людей.
Очікуючи найгіршого, ти не розчаруєшся і не станеш жертвою, а отримаєш точне розуміння і зможеш використовувати темні сторони людської натури. Але як управляти народом, якщо він такий непередбачуваний і жорстокий? Відповідь Макіавеллі – через страх. Страх важливіший за любов. Що краще, бути улюбленим чи вселяти страх? Запитує Макіавеллі і сам же відповідає: ідеально бути і тим, і іншим. Але якщо вибирати, набагато безпечніше вселяти страх. Любов, на його думку, недовговічна, люди люблять, поки їм це вигідно. Але страх залишається, він глибоко вкорінюється і продовжує діяти навіть у важкі часи. Щоб зберегти владу, правитель повинен бути готовий до суворих заходів. Макіавеллі підкреслює, жорстокість виправдана, якщо вона служить стабільності та безпеці держави. Він наводить приклад Чезаре Борджія, жорстокого, але ефективного правителя. Його методи були суворими, але вони запобігли безладам. Для Макіавеллі страх – це інструмент управління, що дозволяє досягати цілей, які інакше були б неможливими. На перший погляд це здається бездушним, але його головна мета – захистити державу будь-якою ціною. Якщо для цього потрібні суворі заходи, він їх схвалював. Людей слід або любити, або знищувати. Якщо заподієш їм мале зло, вони помстяться. Якщо ж знищиш їх, помститися буде нікому. Ця думка – одна з найспірніших у філософії Макіавеллі. Саме через подібні ідеї його книга «Державець» була заборонена протягом століть. Макіавеллі стверджував, що всі правителі, з якими він зустрічався, втрачали владу, тому що були занадто м'якими. Він дійшов висновку, щоб зберегти державу, правитель повинен бути готовий переступити моральні норми. Якщо потрібно обманути, обманюй. Якщо потрібно застосувати насильство, застосовуй. Головне – утримати контроль і захистити країну від внутрішніх та зовнішніх загроз. Однією з перших порад Макіавеллі було – будь лисицею і левом. Оточуй себе розумними та вірними людьми. Перший спосіб оцінити розум правителя – подивитися, кого він тримає поруч.
Він знав, що справжні ворд, доброчесні та розумні чоловіки – рідкість. Але саме такі союзники – запорука успіху держави. І водночас він стверджував, якщо ворог може завдати шкоди, удар першим і так сильно, щоб він не міг відповісти. Радикальність його філософії полягала в тому, що він відокремив політику від релігії. Він поважав релігію як інструмент соціального порядку, але категорично не приймав ідею, що мораль та теологія повинні диктувати, як правитель повинен керувати. Особливо він критикував ідеалістичну мораль Фоми Аквінського. Макіавеллі стверджував, правитель не зобов'язаний бути доброчесним, він зобов'язаний бути ефективним. Будь і лисицею, і левом. Лев не може захиститися від пасток, а лисиця від вовків. Тому правитель повинен бути і лисицею, щоб розпізнавати пастки, і левом, щоб відлякувати вовків. Макіавеллі радить правителям об'єднати в собі два архетипи – лисиця, розум, хитрість, гнучкість, лев, сила, влада, залякування. Бути лисицею означає бути здатним до хитрості чи обману, щоб уникнути пасток у політичних іграх. Бути левом означає бути здатним до жорсткої реакції, коли потрібно придушити загрозу і вселити страх. Макіавеллі був реалістом, він розумів, що не кожен конфлікт можна вирішити в лоб. Якщо перемогу можна здобути обманом, це краще, ніж силою. Він бачив, як легко людей обдурити, якщо дати їм те, що вони хочуть почути. Люди не дивляться вглиб, вони вірять тому, що зручно і вигідно в моменті, навіть якщо це брехня. Розумний правитель повинен використовувати цю слабкість і управляти, знаючи психологію натовпу. Але є нюанс: маніпулювати означає ходити по лезу. Потрібно бути достатньо розумним, щоб не потрапити у власні пастки. Макіавеллі вірив, що доброчесні лідери приречені. Їхні високі ідеали заважають їм виживати в жорстокому та брудному світі політики. Він стверджував, щоб утримати владу, потрібно вміти ризикувати. Потрібно бути готовим відмовитися від моралі, коли цього вимагає ситуація. Потрібно приймати непопулярні і жорсткі рішення, якщо це потрібно для стабільності.
Макіавеллі бачив, що хороших правителів зміщують, їх обходить той, хто не боїться діяти. Ця ідея перетинається з філософією Фрідріха Ніцше і його поняттям надлюдини, того, хто створює власні цінності, а не підкоряється нав'язаним. Недоліки філософії Макіавеллі. Макіавеллі вірив у самодостатність правителя. Його перша і головна обов'язок перед державою. Якщо він дасть моралі зв'язати собі руки, він втратить владу і навіть людей чи територію. Що не так з ідеями Макіавеллі? Ідеї Макіавеллі провокаційні, вони дають гостре розуміння людської природи та політики. Але вони несуть і небезпеку. Його акцент на страху, маніпуляції і грубій силі відкидає на задній план права та благополуччя окремих людей. У центрі у нього – держава будь-якою ціною, навіть якщо ціною стає сама людина. Коли людина виключається з політики, це веде до хаосу і тиранії. Таке правління відривається від народу, перетворюється на безлике, жорстоке і відчужене, без совісті та відповідальності. Отже, його ідеї можуть працювати, але в умовах, де мета виправдовує будь-які засоби. У цьому підході багато сили, але мало людяності. Макіавеллі вчить думати тверезо, бачити світ без рожевих окулярів, але його підхід не повинен бути догмою. Макіавеллі можна слухати, але мудрість починається з вибору, що прийняти, а що відкинути. Ілюзія чесноти. Макіавеллі бачив, як правителі одягаються в маску чесноти. Він ясно дав зрозуміти, образ важливіший за суть. Люди судять за зовнішнім виглядом, писав він, і лише небагато хто здатний зазирнути в суть речей. Це означає, якщо ти хочеш правити, ти повинен вміти грати роль. Ти можеш бути жорстким і холодним всередині, але зовні сяяти справедливістю, шляхетністю і турботою про народ. Ти повинен здаватися милосердним, чесним, релігійним і вірним, навіть якщо ці якості тобі не притаманні, тому що народ не хоче правди, він хоче ілюзій. Це психологія.
Більшість людей не заглиблюється в дії лідера, вони дивляться на мову, вираз обличчя, жести і роблять висновок: він один з нас. І цього достатньо, щоб утримати владу. Він не закликав до лицемірства заради обману, він говорив: якщо ти хочеш вижити, ти повинен розуміти, як влаштований театр влади. Політика – це сцена. Лідер – це актор. Публіка – народ. Провал не тоді, коли ти зробив щось погане, провал – це коли ти дозволив іншим побачити, хто ти є насправді. За Макіавеллі, справжня чеснота – це здатність контролювати своє обличчя перед світом, навіть коли всередині буря. І в цьому його жорстока, але чесна правда: у політиці бути доброчесним недостатньо, потрібно виглядати доброчесним. Керуй долею, або вона керує тобою. Макіавеллі часто розглядався як холоднокровний стратег, переконаний, що все в руках людини. Але це не зовсім так. Він прекрасно розумів силу фортуни, долі, випадку, удачі. Він писав: «Фортуна – це жінка, і щоб її підкорити, потрібно діяти рішуче і зухвало». Для нього доля була як дика ріка, у посуху вона спокійна і передбачувана, але в повінь вона руйнує все на своєму шляху. І ось питання: ти просто чекаєш, коли вона зітре тебе з лиця землі, чи будуєш дамби, поки не пізно? Макіавеллі вірив, так, доля впливає на життя, але тільки наполовину. Другу половину визначає характер. Він зневажав тих, хто скаржився на обставини, слабкий звинувачує зовнішнє, сильний адаптується, готується. Успішний правитель – це не той, кому пощастило, це той, хто, коли пощастило, був готовий до моменту. А коли не пощастило, знайшов спосіб обернути удар собі на користь. Макіавеллі поважав тих, хто йшов вперед, ламав бар'єри, ризикував і перемагав попри все, тому що в його світі ти або управляєш реальністю, або вона управляє тобою. Спадщина Макіавеллі – демон чи учитель. Його називали демоном політики, вчителем підступності, філософом бездушності. Його ім'я стало синонімом хитрості і зрадництва. Але це поверхневе розуміння. Він не вчив бути злим, він учив не бути наївним.
Він не закликав до жорстокості заради задоволення, а показував, якщо ти не готовий бути жорстким, тебе знищать ті, хто готовий. Макіавеллі – це протиотрута від ілюзій. Він не пропонував мріяти про справедливий світ, він пропонував виживати в тому, що є. Він знав, люди можуть бути невдячними, друзі можуть стати ворогами, чеснота без сили марна. І тому він учив: будь холодним, коли потрібно, будь хитрим, коли обставини вимагають, будь сильним, щоб захистити те, що тобі дорого. Але навіть у цьому похмурому реалізмі Макіавеллі залишив простір для вибору. Прагни до перемоги, але не ставай її заручником. Ти можеш бути лисицею і левом, можеш вселяти страх, але вибирати, коли проявити милість. Можеш використовувати обман, але не втратити себе. Це і є справжній макіавелізм – не опускатися до зла, а бути готовим дивитися в його очі і не моргнути. Підсумок простий: світ не ділиться на хороших і поганих, він ділиться на тих, хто розуміє правила, і тих, хто платить за свою сліпоту. Макіавеллі дав вибір: або ти живеш у казці і стаєш жертвою, або ти приймаєш реальність і стаєш тим, хто її формує.